Зараз вам розкажу те, чого вам не розказують про справжню причину відставки Залужного і прийняття цього Сирніка чи Сирніковича, про російський газ, який досі йде через Україну, про фінансування України і так далі. І про те, чи у нас реально є ще шанси на перемогу, чи нема. Значить, слухаємо. Дивіться, зараз влада максимально буде пропагувати то, щоб ми зробили революцію. Це їх план. Тобто нам буде здаватися, що ми самі. Ось, зараз там зробимо Майдан, вийдемо, влаштуємо революцію, звернемо владу. Але, знову ж таки, це робиться їхніми руками. Вони самі цього хочуть. Яка причина? Шансів зараз на перемогу майже немає. Все на лінії фронту стоїть в тупіку, глухий кут, як казав сам Залужний. І а, припиняється фінансування будь-яке зараз України. І, в принципі, влада розуміє, що грошей накрадено багато. Якщо вони зараз будуть підписувати мирну угоду і самі це все здавати, вони понесуть дуже велику відповідальність за все, що вони зробили, а зробили і накрали вони там дуже багато. Тому буде зроблено все для того. От зараз будуть повністю маніпулювати народом для того, щоб ми робили революцію. І а, вони скажуть, ну, ми хотіли боротись, ми намагалися, але ось народ, революція, вони просять про перемир'я, про здачу території. Ви ж бачите, скільки відео вже про те, щоб робити перемир'я і робити територію. Ось передивіться свою ленту в TikTok. Так от, і вони хочуть свою відповідальність скласти на народ. І сказати, ну це ж народ, це ж не ми, тобто відмить так руки і так далі. Тому в жодному випадку зараз не можна робити масштабних революцій. Дивіться, от Залужного ж відставили чого? Бо він там не підчиняється Зеленському, не розказує, що робити, не розказує свій стратегічний військовий план на двадцять четвертий рік. А я прекрасно розумію, чому. Ось, будь ласка, у мене тут просто записка, щоб я не забув нічого. Досі, по сей день, російський газ транспортується через Україну. І зі сторони там Сумської області він заходить, і зі сторони Білорусі, і йде він в Європу і так далі. Досі, по цей день. І ми прекрасно розуміємо, що в Україні є сильна п'ята колона. І ясно, що якщо Залужний зараз висвітить свій план, то він одразу опиниться, самі знаєте де. Самі знаєте де. Тому цей Сирніков, чи як там Сірнікович, неважливо, це генерал, який новий прийшов. Вже всі сказали про те, що він з Росії до двадцяти одного року там навчався, в нього брат, батько, мама в Росії, причому брат і батько, вони також займають керівничі позиції в російській армії. Ну, ну що тут розказувати, ви самі все розумієте. Але уявимо, що в нього є зацікавленість, от він там Москвою обіжений, наприклад, і у нього є зацікавленість якось помститися Москві за те, що він там не реалізувався. І він дійсно зараз на стороні України. Ну, уявимо просто. Пофантазуємо.
А всі прекрасно розуміють, що це м'ясник. Що це м'ясник, і він буде відправляти людей. Тобто, якщо Залужний дійсно намагався зберегти життя наших військових, цей не буде цього взагалі робити. Не буде. Буде купа втрат. Чого так? Влада прекрасно розуміє, якщо закінчиться війна, ну от уявимо, закінчилась війна, і військові зараз з фронту повернуться назад, першим ділом вони що будуть робити? Правильно, тобто для них це катастрофа, це приговор. Зараз є розпорядження просто максимально, максимально а, людськими силами а, йти в, в, наступ, в наступний бій і як можна більше людей на фронті втратити, для того, щоб не було кому повертатися. Щоб ви розуміли, є а, тіньова, а, тіньові військові, які зараз в численності до п'ятисот тисяч, до п'ятисот тисяч знаходяться біля Києва, і вони чекають приказу Залужного для того, що їм робити. Це професійно навчені військові. А, ну, на фронті зараз мало таких залишилось. Вони вже всі стоять, хтось в Києві, хтось під Києвом, і вони вже готові виконати будь-який приказ, який дасть Залужний. Для них він досі є головнокомандувач. Тобто будь-який його приказ влада не буде буквально на протязі декількох годин. Але, ну, навряд чи це станеться, будемо дивитись за розвитком подій. Щоб ви просто розуміли, революція зараз наша особливо нічого не рішить, крім того, що ми знову поскачемо, покричимо і так далі. І потім на людей спихнуть всю провину. Цим мають зараз займати, займатися спеціальні служби, спеціальні військові і так далі. І повірте, в Україні є тіньова влада, яким це всім керує. Далі. В новому законі про мобілізацію також написано про мобілізацію жінок, про постановку їх на військовий облік, про те, щоб їх там під кінець весни, початок літа також не випускати за кордон. В, новой, в новому законі демобілізація можлива тільки, якщо тут було там щось рік-півтора, зараз три роки, тридцять шість місяців. Тобто, якщо ти заступаєш на військову службу, забудь про звільнення чи що-небудь на протязі трьох років. Три роки. Хіба що там руку в тебе відняло, ногу, я не знаю, контузія не рахується, з контузією воюєш далі і так далі. А руки нема, ноги, якісь поранення несумісні з життям, військовою службою далі. Тільки тоді можеш бути списаний. Просто уявіть, що чекає хлопців. Але ще раз кажу, у нас є шанс на перемогу. Я далі вам розкажу, що робити. Це дуже важкий довгий шлях, але шанс є. А, фінансування. Ви ж бачите, фінансування припиняється. Припиняється фінансування. Тільки Японія там виділила двадцять чи двадцять два мільярди. Всі інші країни бачать, що робиться в Україні, відмовляються від фінансування. Але оця перестановка а, генерала, головнокомандувача Зе Се У, як тільки а, зняли Залужного і поставили цього, а, одразу Америка виділила, блін, я не пам'ятаю, декілька десятків мільярдів доларів. Одразу. Тобто, щоб ви розуміли, ми бачимо поверхнево тільки все. Ми не розуміємо, що всередині відбувається. Вже зрозуміло, що а, нами командують ззовні більше, ніж всередині. Набагато більше. Нам чисто розказують, що і як робити, чого. Бо той, хто фінансує, той і править балом. І треба прекрасно усвідомлювати, якби не фінансування за кордону, Війна б декілька місяців не протривала. Тому наша влада повністю підкоряється, як би ми це хотіли визнавати чи не хотіли визнавати, людям, які це все фінансують. Тому, я думаю, вони і зробили зараз цю перестановку. Можливо, навіть Залужний досі буде продовжувати приймати якісь кардинальні рішення, а це все чисто нам для показухи, для того, щоб Америка зараз виділила додатковий транш, щоб бачити, що у нас щось змінюється і так далі. Але, звісно, зміна... Ну, я більш ніж переконаний, спеціально вибрали такого генерала для того, щоб у людей почався всередині бунт. Вони такі, ну що за піздець, ну що за піздець, пішли революцію робити. Я вам вже розказував для цього, для чого це. А, видалити еліту. Добре, видаляйте Дію нафіг з телефона. Ви не уявляєте, як вас відслідковують зараз через Дію. Просто не уявляєте. Ви вийдіть з неї і потім видаліть з телефона і забудьте про неї. Вас повністю прослідковують через вашу Дію, геопозицію, всі ваші а, потоки рахунків і так далі. Видаляйте. Потім, ви ж бачите, ми почали роздуплятися. На нас вже не діє так а, ця пропаганда. Пропаганда наша, ці марафончики, їх все менше і менше з кастрюлі на голові. Повірте мені, то саме зараз відбувається і в Росії. Ясно, що у нас же почалась диктатура велика. Тобто нас позбавляють всіх воль і свобод. Про Конституцію, за яку ми воюємо, взагалі вже можна, да, забудь майже. Але в Росії відбувається те саме. Повірте, чисто логічно, чисто логічно, в нас, ну, нема шансів зараз на перемогу. Росія вже таку другу лінію оборони побудувала, рови порила, побудувала бетонні стінки, ями, колючки і так далі. Там вже танки не проїдуть. Тобто, навіть якщо ми почнемо зараз наступ і нам дадуть там п'ять тисяч танків, ну, це чудо має статися, щоб ми реально зробили вдалий контрнаступ. Але е, ми в жодному разі не маємо зупинятися. Ви уявіть, скільки наших людей там, скільки наших побратимів, моїх друзів, друзів вже там померло. Зараз близьких мені серцю людей там на фронті. Вони померли ні ні за що, як зараз кажуть. Вони продовжують боротися. І ми не маємо здаватися. Це переломний момент зараз в ході війни. Це нормально. Так було в кожній війни. Це жорсткий, піздіцовий момент. Але здаватись не можна, треба підтримувати. Я в наступному відео розкажу, як саме і що робити. Але шанси в нас є. Зараз будуть вибори в Америці. Ми очікуємо на те, що буде якийсь переворот в Росії. Дуже на це надіємося. Це інтерв'ю з Карлсоном. Дуже, дуже дарма Зеленський відмовився давати йому інтерв'ю, бо Путін виглядав в цьому відео, ну, ну, як школьник якийсь, розумієте, який пояснював, ну, якісь речі, як, як наче е, супертотальна пропаганда. Там всі в шоці, всі очікували, що Путін щось нормальне видасть е, в цьому інтерв'ю Карлсону, а це просто бред. І дуже шкода, що Зеленський не дав інтерв'ю. Дуже шкода. Нам потрібно, просто даємо підсказку, нам зараз потрібно зробити все можливе, щоб наші військові, які на фронті стояли, тримали, перечекали цей момент, будуть вибори, буде новий лідер, чекаємо змін, Вже готуються великі переміни, повірте, в жодному разі не оце от все здали, все пропало, здавати території і так далі. Ви бачите, нас на це підштовхують. Не ведіться на це. Вся наша сила в руках народу. І ця війна триває, ми перемагаємо. Перемагаємо в цій війні зараз, хоча мали програти. Я кажу, перемагаємо, бо ніхто нам шансів не давав. Ніхто. Бо люди, люди по сей день годують, одягають, одягають армію, дають зброю і так далі. Це наша війна. І в руках народу має бути і фінансування, і влада, і все так далі. Я вас всіх обнімаю, тримайте, буде від мене далі інформації. В наступному відео розкажу, який у нас шанс є на перемогу і що нам для цього треба робити. Все, тримайтесь.